Не можна знімати.
Глибоко співчуваю постраждалій стороні. Я так само мама. Повірте, я дуже співчуваю. Вірите мені ви чи не вірите, але я вам кажу, я співчуваю щиросердно. Але ви не забувайте, що це є дитина. І я хочу довести до вашого відома, якщо ту дитину, дайте, будь ласка, я висловлю свою думку.
Мені цікаво. Віта, почекай.
Якщо цю дитину незаконно засудять,
Так.
Ну, я с тобой согласен.
невиправдано засудять, скажіть мені, будь ласка, невинуватого, якщо, не дай Бог, засудять, на скільки років?
Согласен. Правильно говоришь.
Я не знаю, там, я не юрист.
Ну, не важно.
Яка людина з тандовіці вийде? Чи легше від того?
Ніяка. Я с тобой
Чи легше від того?
Скажіть, будь ласка, якщо ви так сприяєте розкриттю цього злочину,
полностью согласен.
Ми доказуємо виновність.
чому ви відмовляєтеся від проходження детектору брехні і від дактилоскопії, проведення дактилоскопічного дослідження?
Так.
Хто сказав, що ми відмовляємося?
В матеріалах справи це є.
Відмовляю.
На мене немає допуску до матеріалів. Я не можу цього прочитати. Я від вас вперше чую.
Ну, ви як законний представник.
Я від вас вперше чую.
Зрозуміло.
Ну, від поліграфії ви відмовили?
Ми згідні.
Вже згідні?
А що? Мені
А що делать, правильно?
Ну, все.
дитину обвиняють.
Правильно. Ну, правильно.
Ну все, вперед.
Мені невинну дитину посадять за грати.
Правильно.
І що стандовіці? От
Правильно.
Якщо він
скажіть мені, як батько, що
Ми хочемо, щоб він пройшов
забив її, посадять.
стандовіці?
поліграфію.
Якщо він забив її, посадять.
Ви мені прямо в очі говорите, він її забив.
Ні,
Як?
Ні, ми не говоримо.
якщо він, я кажу тако, якщо
Ні, ви тільки що, от ви тільки що
Ні, він сказав,
він її забив,
сказали.
якщо. Ви слухайте, він сказав, якщо він забив, то хай сидить.
два-три рази вже повторяю.
Але якщо він не винен, нехай він пройде поліграфію, нехай він пройде все, що потрібно, і будь ласка.
Ладно, Віта, добре, чекайте. Слухай, тако, між нами тако.
Я просто хочу сказати, люди, для вас він ізверг в будь-якому випадку.
Ви доводьте між собою.
Віта, ні.
Але я вам кажу, чи для суспільства буде легше, якщо невинуватого посадять, і що потім з нього вийде?
Не буде легше. Слухай мене.
Хай пройде
Я
Віта,
поліграфію.
глибоко вам співчуваю, але ви мене теж пойміть як маму.
почекай, почекай, я знаю. Я понимаю тебя нормально.
З ним ніколи ніяких проблем не було.
Але дивись, якщо не він вбив, якщо проблема, значить він знає, хто.
Знає один Бог суддя, я не Бог суддя. Я чим можу, тим я вам...
Запомни.
Та я знаю. Я чим можу, тим і допомогу.
Суть рішення полягає в тому, що було задоволено клопотання прокурора, представника прокуратури Волинської області про продовження терміну тримання під вартою Пасічнюка Назара, який на сьогоднішній день перебуває в статусі підозрюваного щодо вбивства Катерини Литкіної.
Так він же ж перед тим, скільки днів
Вказане вбивство, як відомо, відбулося в серпні місяці в місті Нововолинську. На даний час триває досудове розслідування і вважаю, що сьогоднішня ухвала про задоволення, повне задоволення клопотання представника прокуратури Волинської області ґрунтується виключно на вимогах закону, є обґрунтованим, об'єктивним, законним.
Скажіть, власне, ваша позиція щодо сьогоднішнього рішення, як ви її оцінюєте? Рішення.
Ми вважаємо, що дане рішення є незаконним, тому що воно не відповідає тим міжнародним законодавствам, які стосуються охорони прав дитини. Воно не відповідає вимогам КПК, тому що Перераховані тільки ризики, які передбачені статтею 177 КПК, а доказів, які підтверджували наявність цих ризиків, абсолютно немає. І, звичайно, ми будемо це рішення оскаржувати в апеляційному.
Вона там, а Ела.
А, добре.